І всім привіт, з вами Cameramen Tetan. Не сказати то, що я вернувся. Дивіться, я створив другий аккаунт. Бля. Хо. Зараз. Почекайте. У мене тут небольшие технические шоколадки, як міняти. Во. Такий канал. Сюди. О, назва. Заставка. Я хочу пройти заставку, ну ё-моё. Вот така. О. Ось така ось заставка. І, можливо, я її поміняю. Ну як? Можливо, я верну цю. Тому, якщо так, гугліть цей канал і підписуйтесь.